Прийшов в військкомат, хочу служити. Я пройшов тестування і там психологічний відбір відправив мене там на навчання на військову розвідку спеціального призначення. Ми здебільшого пересувались по всій лінії фронту і виконували спеціальні завдання. Це наша старша донька, її звати Валерія. Це наша середня донька, її звати Рената. І в нас ще є самий маленький наш член сім'ї, його звати Арсен, йому два роки. Абсолютно всі ключі, від англійських до реєчних, домофонні, сейфові, абсолютно любі види ключів виготовляємо. Я готовий всіляки допомогти людині, яка захоче відкрити майстерню, готовий підсказати, навчити, розказати, з чого і як, де що можна зробити. Тут людина може працювати навіть коли вона не може повноцінно ходити.
Якщо у вас е, зламається ключ, то приходьте до мого папи Жені. Він вам е, зробить ключі навіть по поломаному ключі.